Всім привіт! Радий вас вітати на наших уроках з народних інструментів. Ми продовжуємо розбирати композицію «З неба зіронька впала». Так, ми зіграли вже цей шматочок. Далі ми граємо нібито повторення. Так, знову ставимо пальчик на першу струну дванадцятого ладу. Так само летимо. Знову граємо з цього самого місця. Які зміни? Ось тут ми з нотки ля ставимо третій пальчик, граємо і їдемо до сьомого, так? Потім беремо наш акорд де сім, який ви вже знаєте. Перша струна другий лад, друга струна перший лад, третя струна другий лад. І разом з четвертою граємо. Перша з четвертою і третя з другою. І тут ставимо четвертий пальчик на третій лад і граємо соль, і їдемо до п'ятого ладу і граємо шосте відкрите і перше. Таке закінчення, як у нас було в першій частині, але тут додаємо цей знову акорд. Так? Будь ласка, поєднайте першу частину і другу частину з цим моментом. На наступний раз ми розберемо другу частину цієї комп... ну, приспів, да, якби цієї композиції. Дякую за увагу, до побачення.